Свій бізнес на ен ве. Новий розділ для бізнесу. Створено за підтримки «ПроКредитБанк».
Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з восьмої до десятої. Далі ефір підхоплять мої колеги. Шановні, нагадую, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі, ставте лайки, бо що більше вподобайок, то більше людей отримає важливу інформацію. Так працюють алгоритми Ютуба. Ну і у нас сьогодні дуже цікавий день, тому що одночасно дві структури військові відзначають сьогодні свій особистий, що називається, день. По-перше, сьогодні день армійської авіації сухопутних військ Збройних сил України. І сьогодні ж день зенітних ракетних військ Повітряних сил Збройних сил України. Тобто ті, та частина повітряних військ, яка працює з землі, по, в, в, що називається, по, по ворожих повітряних цілях, відзначає сьогодні свій день. І та частина, як її називають часто літаюча піхота, ті, хто підтримують піхоту прямо отак в бойових порядках, вони теж сьогодні відзначають свій день. Ну і про те, що літає, що вже не буде літати, зараз будемо говорити. На зв'язку з нами заступник генерального директора компанії з виробництва засобів радіоелектронної боротьби, колишній офіцер повітряних сил Збройних сил України Анатолій Храпчинський. Пане Анатолію, вітаю в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, доброго ранку.
Отож, почнемо, знаєте, з чого? Почнемо з винищувачів Су тридцять чотири, які були знищені кілька днів тому на аеродромі у Волгоградській області. Спочатку було відомо, що два спалили, ще два пошкоджено. Потім уточнена інформація, загалом три винищувачі згоріли повністю, ще два частково, хтось там отримав поранення. І, власне, от така жирна ціль, умовно кажучи, одразу п'ять Су тридцять чотири, наскільки це впливатиме на подальший перебіг бойових дій і що ви бачите за цією операцією?
Давайте почнемо, мабуть, з цифр, для того, щоб зрозуміти, що значить втрата чотирьох літаків Су тридцять чотири. По-перше, за весь час повномасштабного вторгнення Росія втратила близько шістдесяти-сімдесяти, по різним оцінкам, літака, літаків Су тридцять чотири. І про що це нам каже? Про те, що в період з дві тисячі четвертого по дві тисячі двадцять четвертий рік, тобто за двадцять років, Росія побудувала всього сто п'ятдесят п'ять літаків Су тридцять чотири. Тобто ми розуміємо, що майже половину вони за три роки втратили під час війни в Україні. Це нам дає зрозуміти, що, в принципі, віднов... чи відновлюємо ми цей, цей резерв, так би мовити, так насправді вони випускають ці літаки, і протягом, якщо не помиляюсь, цих трьох років війни було випущено близько там десяти або дванадцяти літаків. Тобто, в принципі, можна сказати, що про те, що ми швидше утилізуємо ці літаки, ніж Росія може виготовляти. Знов таки, давайте пригадаємо нещодавно втрату борта, який була з технічних причин, як вони зазначили, коли один пілот катапультувався, штурман не зміг катапультуватися. Тут знов таки е- треба звернути увагу на те, що стара радянська проблема щодо катапультування пілотів, які призводять до загибелі, е- залишається. Додатково треба зауважити, що Причина на борту, яка була, скоріш за все, це гідравліка. І давайте пригадаємо ще Єйськ, коли той самий Су тридцять чотири влетів у житлову будівлю. Тобто, в принципі, є ще й технічні проблеми, які пов'язані з можливістю е- бути, ну, готувати літаки до бойових вилітів. Тому, в принципі, тенденція дуже добра для нас, але, тим не менш, треба продовжувати, як то кажуть, допомагати росіянам гинути і за рахунок от таких ударів по аеродромах, які здійснюються зараз з боку Сил оборони.
Добре, давайте тепер про те, як їм допомагати в цьому. По суті, авіаційна промисловість, принаймні про це пишуть деякі західні медіа, значить, процес виробництва бойових літаків і якоїсь модернізації росіяни намагаються навіть розширити, але по деяких заводах таки прилітає. І по авіаремонтних, ми пам'ятаємо, за останні місяці було. Ну і от вчорашня історія з Іжевським заводом «Купол», де, відповідно, один дрон влетів у вікно, інший ударив по цеху, пожежа площею тисяча триста квадратних метрів, троє людей загинуло, значить, сорок п'ять постраждали, а це цехи, де якраз випускали готові Б П Л А, це там, де працювали з мікросхемами. Що нам треба розуміти про, про такі об'єкти? Ну і от вчорашній зовсім «Енергія», завод «Енергія» в місті Єлець, це якраз акумулятори, в тому числі акумулятори для безпілотників, для авіації і для флоту.
Ну, давайте почнемо з того, що теза про те, що наші дрони несуть замало корисного навантаження, щоб завдавати шкоди, вже спростована, тому що ми бачили супутникові снимки, знимки цієї ж, цих заводів, які були часткова втрата там і поверху навіть відбулась, і зупинка виробничих потужностей. Тобто ми кажемо про те, що, в принципі, наші удари більш дієві і несуть насправді тяжкі наслідки для Росії. По-друге, треба зауважити, що насправді нещодавно от навіть фінське іздання, фінське, якщо не помиляюся, іздання ЄЛ писало про те, що Росія активно намагається будувати свої заводи авіаційного, авіаційні, якщо ми кажемо. В двадцять четвертому році допомагав Радіо Свобода оцінювати супутникові знимки щодо всіх авіаційних заводів, які є в Російській Федерації. Там були і Казанський авіаремонтний, і Казанський вертольотний завод, і Новосибірський, і Комсомольськ на Амурі. Треба зауважити, що насправді Росія будує нові цехи. І це пов'язано з тим, що вони розуміють, що, по-перше, є програма імпортозаміщення, так би мовити, де вони передбачають випуск цивільних літаків. І додатково є питання щодо відновлення стратегічної авіації, про яку вони мріють з дві тисячі п'ятого року, принаймні, ну, з приходом Путіна, як його покатали вперше на стратегічному літаку. І е, тут я би сказав, що одна справа будувати цехи, а інша справа випускати вже безпосередньо е, літаки. Тому е, давайте почнемо з того, що насправді е, більше, сама глибока проблема у Росії в авіабудівництві – це відсутність можливості забезпечувати літаки сучасними двигунами. Це стосується і транспортної авіації, і цивільної авіації, і навіть літаків е, тактичної авіації. Тому що давайте пригадаємо, що Су п'ятдесят сім літає на двигуні, який був розроблений в вісімдесятих роках. Я взагалі Су п'ятдесят сім називаю такий Су тридцять п'ять на стероїдах, тому що насправді ані сучасної можливості електроніки, ані е, невидимості для засобів радіолокації. Тобто є насправді технічна проблема. І ця технічна проблема уходить вглиб Радянського Союзу. Давайте пригадаємо, що в Радянському Союзі не могли щось запропонувати нове, сучасне, вони постійно копіювали і вже потім розвивали цей напрямок. Нещодавно Кирило Буданов зауважив, що росіяни так і не спромоглися зробити морський дрон, але при цьому постає питання, як так відбувається, що розвивається шахед. Власне, тому що, в принципі, технологію виробництва повністю передали. Дрон вони скопіювати, морський дрон, вони не змогли. Тому наша головна задача і далі залишається ударом по виробничих потужностях, по НІІ, для того, щоб Росія втрачала інтелектуальну частину цих виробничих потужностей, і тоді їм буде складно, тому що у них вже є нестача інженерів, у них є вже нестача там провідних науковців. Давайте пригадаємо, що програма модернізації ракети Х п'ятдесят дев'ять, Х шістдесят дев'ять зупинилась після того, як був знищений російський інженер, який займався цим напрямком. І так можна перелічувати вглиб і по двигунах, наприклад, стратегічної авіації, котре теж втрачають можливості щодо модернізації. Тому, в принципі, тут є технічна складова, і тут наша задача якомога сильніше бити по цим об'єктам для того, щоб росіяни втрачали їх.
А власне цікава деталь, да, що от завод, от цей купол уже згаданий сьогодні, який випускає в тому числі системи протиповітряної оборони, сам цей завод не був прикритий системами протиповітряної оборони. Що нам це дає? Чи вони просто не очікували, чи настільки вже дефіцитна штука, що навіть, ну, по суті, унікальний, унікальне підприємство, але не швидкі, з, з поршневими двигунами безпілотники, ну не просто долетіли за тисячу триста кілометрів, а ще й нормально туди влетіли.
Ну, давайте визнаємо, ми вже маємо давно паритет в повітряному просторі Російської Федерації за рахунок безпілотників, поки що не за рахунок авіації, але тим не менш. Але ж знов-таки, повертаючись до запитання, що з повітряною обороною Російської Федерації, треба зауважити, що на початок повномасштабного вторгнення Росія своїми власними засобами протиповітряної оборони могла закрити лише сорок відсотків стратегічних об'єктів. Давайте подивимося, що відбулося за останній час, яка кількість засобів протиповітряної оборони була передислокована до московського регіону, Навіть літаки А п'ятдесят старого зразка почали використовуватися активно для того, щоб моніторити повітряний простір. Додатково треба зауважити, що яка кількість засобів протиповітряної оборони була передислокована на тимчасово окуповану територію і на тимчасово окупований Крим. Нещодавно знов-таки операція була доволі така яскрава операція в Криму, де було показано, скільки засобів протиповітряної оборони було знищено. Тобто, в принципі, Крим став для протиповітряної оборони Російської Федерації такою Чорнобаївкою. Туди їх привозять і там їх знищують. Так само і це стосується не тільки протиповітряної оборони, а ще й стосується засобів радіоелектронної боротьби. Тому, в принципі, треба зауважити, що Росія весь час взагалі розраховувала на те, що вона ядерна держава і що ніхто не посміє завдавати удари по її стратегічним об'єктам. Це була основна складова їх системи захисту. Зараз ми кажемо про те, що ми активно пануємо в повітряному просторі за рахунок наших безпілотників, і тут треба розширювати наші можливості. Є позитивні моменти, давайте пригадаємо домовленості з Німеччиною щодо розгортання програми будівництва і ракет далекобійних і дронів, які передбачають тактичну глибину дві з половиною тисячі кілометрів. Тому, в принципі, ми розуміємо, що насправді при вдачному фінансуванні і при масштабуванні цих можливостей ми насправді зможемо завдавати рішучих таких ударів по території Російської Федерації. Як приклад, давайте згадаємо, що за весь час із семи найбільших складів ГРАУ чотири було знищено за рахунок Сил оборони України.
Ну і вчорашній удар по Харцизьку, до речі, там щось дуже цікаве вибухало, тому що, ну, тому що я подивився оці відео, це не, не пів, вибух, знаєш, з таким підсвічуванням, як напівсфера. Що це могло бути і наскільки це росіянам буде болюче? Бо Харцизьк окупований ще з чотирнадцятого року, тобто вже одинадцять років, і я так розумію, що там вони почувалися доволі вольготно і змогли, і, ну, не боялися накопичувати. Як ви оцінюєте цей удар?
Ну, знов таки, тут давайте пригадаємо нещодавно удар по Донецьку по штабу. Теж треба зауважити важливий, важливий елемент, який призвів до загибелі там певних військових. І додатково треба сказати про те, що, в принципі, у нас стає більше власних засобів, якими ми можемо працювати по потрібним нам цілям, тому що ми не обмежені в, наприклад, використанні цієї зброї з боку західних партнерів. І це нам дає змогу зрозуміти наступне питання, тому що от зараз йде, вчора була оприлюднена інформація, що Сполучені Штати призупиняють деяку допомогу по наданню нам е, певних видів озброєння, і тут, е, мабуть, самим болючим є це те, що е, там певна кількість ракет до Петріотів е, не буде поставлена. Але тим, але тим не менш треба зауважити, що Нам, розуміючи всю цю ситуацію, нам треба пригадати, як ми активно просили далекобійне озброєння, а потім почали виробляти свої власні діпстрайки. І те саме треба робити з протиповітряною обороною. Я кажу зараз не про створення стратегічних систем на кшталт Петріота або там САМП-Т, або щось такого, те, що може збивати балістику або може протидіяти на рівні там великої дальності дії. Я кажу про точкове рішення, які допоможуть нам сформувати основну е, ударну силу проти безпілотників, які активно використовуються з боку Російської Федерації. Знов таки, треба вибудувати таку систему, яка би е, змогла, надала нам змогу активно е, виявляти будь-яку повітряну ціль, е, в незалежності від е, висоти, швидкості прольоту. Це повинна бути класична система радіолокації, е, там, пасивної, активної, е, додаткові датчики. І все це повинно формувати е, таке е, повне радіолокаційне поле, яке дозволить нам не тільки бачити повітряну ціль, а в режимі реального часу передавати її координати на засоби ураження, які будуть, наприклад, з певними елементами обчислювання для того, щоб проводити розрахунок балістики, коли починати стріляти. До речі, зараз United двадцять чотири збирає кошти на автоматичні турелі з штучним інтелектом, які, по суті, можуть допомогти нам вирішити це питання, тому що це розрахунок балістичний, це не особовий склад, це система, яка може, наприклад, ставитися на якісь критичні об'єкти і відпрацьовувати в автоматичному режимі. І тут ми кажемо про розподілене перехоплення повітряної цілі, коли ми використовуємо, наприклад, або автоматичну турель, або дрон-перехоплювач, або малу зенитну ракету. Тобто ми створюємо е, такі, таку, такий захист, який е, в подальшому призведе до того, що саме, сама, саме використання дронів-шахедів буде неефективним. Тобто вони а, стикнуться з такою протидією, яка б, змусить їх просто а, ну, не використовувати їх, тому що вони будуть неефективні. От, але для цього потрібно зробити насправді розлогу, розлогу і а, ешелоновану систему, яка буде якісно працювати в будь-яких умовах. Навіть зараз, коли ми виробляємо, виготовляємо дрони-перехоплювачі, нам треба зрозуміти, що наступна дія з боку ворога – це буде ухиляння або збільшення швидкостей, на що ми повинні відповідати не тільки простим перехопленням в режимі погоня, а і додатково казати про реактивну тягу. Тому, то, тому це буде стратегічне бачення вирішення цієї ситуації, тоді насправді ворогу буде складно зрозуміти, куди йому рухатися. Тому що з нашого боку дії створення мобільних вогневих груп призвели до того, що ворог почав шукати рішення в обході на більших висотах, щоб унеможливити перехоплення за рахунок там браунінгів, каміків. Щодо протидії засобам радіоелектронної боротьби, ворог активно почав створювати, наприклад, там модернізувати комету, а в подальшому почав ставити NVIDIA блок з камерою для того, щоб робити частково візуальну навігацію. Це те, що є, наприклад, в ракетах Х сто один. Тому головна мета – зробити так, щоб ворог не знав, куди йому рухатися. Тоді оці всі потужності, які він розгорнув в одному напрямку, в створенні лише одного дрону, будуть просто е, купою заводів, які не потрібні.
Навіть так, слухайте, уже ж Юрій Ігнат, керівник управління комунікацій повітряних сил, сказав, що понад сотню шахедів збили зенітними дронами. Раніше працювали по дронам-розвідникам, зараз уже показують ефективність по шахедах. Я так розумію, що цей напрямок, ну, принаймні, якщо сотню шахедів уже збили зенітними дронами, то це означає, що, ну, випробувальна частина принаймні пройдена, як ви це бачите.
Ну, насправді, велика кількість компаній активно залучилась, і іноземних, і українських. Ми почали розробляти, і ми зараз проходимо бойове випробування нашого дрона-перехоплювача, але знов-таки вкотре буду закликати до автоматизації процесу, тому що насправді, давайте повернемось на прикладі, наприклад, дронів на оптоволокні, які зараз активно ми намагаємося наздогнати Російську Федерацію. Тут я би зауважив, що це стратегічно неправильне рішення. Чому? Тому що дрон на оптоволокні – це дрон, який потребує пілота, який їм керує. А дрон на штучному інтелекті може використовуватися в автоматичному режимі. Тобто треба було рухатися більше в напрямок дронів на штучному інтелекті, і тоді один пілот може керувати, наприклад, одночасно двадцяти дронами. Для розуміння, один пілот керує дроном, і виконання в середньому задачі займає десь близько до двадцяти хвилин з розгортанням і згортанням робочого місця, так би мовити. Тому тут треба зрозуміти, що один пілот і двадцять хвилин, або один пілот і двадцять дронів, які виконують одночасно бойову задачу на в певному секторі. Тому я постійно кажу про те, що нам, навіть розробляючи наші дрони-перехоплювачі, треба шукати рішення в автоматизації процесу, тобто дольот до сектору в автоматичному режимі на автопілоті, потім в секторі автоматичний пошук цілі, захоплення цілі, і оператор приймає рішення, чи перехоплювати ці, цю ціль, чи шукати іншу. Все це, що повинен зробити оператор, контролювати процес виконання бойової задачі безпосередньо дроном-перехоплювача. І це основний напрямок, куди ми повинні рухатися. Ми повинні рухатися в технології, тому що це є найперспективнішим рішенням. Ми повинні перемогти Росію за рахунок технологій. Їх битові комп'ютери NVIDIA, які стоять на бортах, ми повинні е, перемагати більш якісними, високотехнологічними військовими рішеннями, тобто з криптографічним шифруванням, з додатковими елементами екранізації деяких там елементів для того, щоб не було активної роботи засобів радіоелектронної боротьби ворога і так далі. Це буде основним напрямком, який зможе перемогти Росію в їх битових рішеннях, які вони використовують проти нас.
Дуже дякую за розмову, дуже дякую за роз'яснення. Нагадаю, аудиторії на зв'язку з нами був Анатолій Храпчинський, це заступник генерального директора компанії з виробництва засобів радіоелектронної боротьби і колишній офіцер повітряних сил Збройних сил України.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.